І, шановні, про ракети, про американські ракети, про українські ракети будемо говорити сьогодні багато. І так вже відомо, що Дональд Трамп підтвердив в телефонній розмові, що 17 жовтня він має намір зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським саме у Білому домі. І Росія боїться той зустрічі досить сильно, бо розуміє, що коли американські ракети Томагавк та інші далекобійні засоби будуть доставлені Україні, то тоді вони будуть летіти по цілій критичній інфраструктурі Росії, по логістичних центрах та військових частинах. Не кажучи про заводи, які виробляють шахеди та інші гадості, якими Кремль бомбить Україну. Так як я говорив, про американські ракети та про військові українські технології буду говорити з нашим гостем, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та офіцером повітряних сил у резерві Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, добрий день, вітаю вас в українському фокусі.
Вітаю.
В п'ятницю, так як я сказав, раніше відбудеться зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. А як думаєте, чи на цій зустрічі можуть бути приймання рішення американською стороною про надання Україні далекобійних ракет? Тим більше, що Дональд Трамп вже наказав своєму представнику по Росії негайного вирішення справ з Москвою.
Ну, давайте почнемо з того, що тут дуже великі політичні важелі, і тут постійно відбувається спроба примусити Російську Федерацію до миру, тому, безумовно, до п'ятниці будуть активно спілкуватися і обговорювати про ракети «Томагавк», тому що це ракети з гарантоване стратегічного стримання, які можуть працювати на велику відстані, при цьому впливати на можливість, наприклад, логістичного забезпечення або виробничого забезпечення, тому що під дію цих ракет попадають більшість заводів російських, такі як Тактичне ракетне вооруження, це завод, який під Московним Корольовом виробляє усі типи крилатих ракет класу Х-101, Х-555, це те, що запускає Росія під час масованих обстрілів. Також підпадають заводи Алабуга і інші елементи, які виробляють безпосередньо безпілотники типу «Шахед». Тому, в принципі, тут я би казав би про те, що це більше стратегічне стримання, і прийняття рішення залежить ще додатково від ще окремих елементів, тому що передача безпосередньо ракет потребує можливість носія, тобто наявність носія, який зможе запускати ці ракети. Додатково треба не забувати, що це високотехнологічна зброя, яка використовує доволі цікаве рішення, починаючи з того, що ця ракета може запрограмована бути на 15 цілей, і під час вже після пуску може бути прийнято рішення, по якій з цілей вона буде влучати, і ця ціль може неодноразово змінюватися за рахунок там протоколів зв'язку, які є в цій ракеті. Але всі ці от цей елемент є у Сполучених Штатів, тобто тут потрібна активна співпраця. Додатково треба казати про те, що ця ракета з малим профілем польоту, тобто на малих висотах, для цього потрібно теж певні розвідувальні дані, які би дозволили нам би використати її ефективно. Тому, коли ми кажемо про томагавк, треба зрозуміти, що окрім просто наявності зброї, для того, щоб вона була настільки ж ефективна і наскільки вона технологічна, потрібно отримати велику низку можливостей від Сполучених Штатів. Тобто це буде пряме залучення, скоріше за все, Сполучених Штатів до цього процесу. Наскільки Сполучені Штати готові все ж таки вступитися за Україну, не просто надавати зброю, а додатково і посилити деякі можливості, це вже питання більш політичне і більш практичне.
Пане Анатолію, я вас як професіонал хочу запитати, бо там не тільки мова була про томагавки, вони, звісно, найбільш розпіарені, так можна сказати, але там ще є Баракуда, і ракета Амрам, і багато чого іншого. А може, коротко ви б нам розказали різницю між тими ракетами та їх плюси, мінуси?
Баракуда – це нова сучасна американська ракета, вона нещодавно з'явилася з компанії, яка почала випускати, вона випускає і дрони. Тому це ракета більше тактичного значення, яка може вибивати, наприклад, логістику або деякі важливі там елементи вздовж лінії бойового зіткнення. Якщо ми кажемо про ракети Амрам, то це ракети класу повітря-повітря, і тут важливо, щоб це була серія Д, яка працює на відстань понад 180 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що це ракети, які зможуть суттєво вплинути на присутність російської авіації вздовж кордонів України, тому що от вчора активні дії з боку Російської Федерації, закидування кабами Харківщини було і Харкова безпосередньо. І вздовж кордону активно росіяни використовують тактичну авіацію для запуску керованих авіабомб. Для того, щоб протидіяти такій загрозі, потрібно мати наявну зброю, спроможню перехоплювати ці літаки. І от саме ракета Амрам АІМ-120 серії Д, вона виступає в ролі протидії саме такої загрози, тому що вона може працювати на більшу відстань і на понад 180 кілометрів. Це дозволяє, наприклад, не входити авіації нашій в зону дії ворожого ППО, тобто і працювати під прикриттям своїх сил протиповітряної оборони. Тому, в принципі, тут більше про комплексні види озброєння, які потребують Україна. Знов таки, давайте повернемось до того, що Україні потрібно і далі використовувати ракети «Атакамс», тому що завдяки даного типу озброєння ми змогли покласти виробництво, точніше не виробництво, а ремонт літаків Ту-95МС на заводі Берієва в Таганрозі. Тобто зараз Росія не використовує цей завод для ремонту обслуговування цих літаків. Більше того, зупинилась програма по створенню літаків А-50 серії А-100 і далі, там, які займалися, це літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Тому нам потрібно не тільки томагавки, я думаю, що тут треба більше казати про ту зброю, яку ми вже застосовували. Це і Storm Shadow, це і ATACMS, це і безпосередньо те, що можна підвісити під крило F-16, а саме ракети JASSM, які працюють, до речі, теж на непогану відстань, на 800 кілометрів і закривають більшість важливих об'єктів для України. Тому тут я би казав не про символізм, а про рішучі кроки з боку Сполучених Штатів, бути такими ж сміливими, як Збройні Сили України, і зрозуміти нарешті, що неприйняття різких рішень призводить до того, що Росія об'єднала зусилля з Китаєм, з Іраном, з Кореєю, суттєво покращилась балістика російська, корейська, також і іранська. Давайте пригадаємо, що під час війни між Ізраїлем і Іраном Іран запускав балістичні ракети, і деякі ракети Ізраїль навіть з наявними системами ПРО не зміг перехопити їх. Тобто ми кажемо про те, що це є окрема вісь зла, яка може зробити набагато більше, тому що зараз розгортається виробництво шахедів на території Кореї, тому тут є набагато більше проблем, і Сполученим Штатам, як і всьому світу, треба бути більш рішучими для того, щоб зупинити те, що відбувається, зальот дронів по території Європи, спроба там підводні човни, які біля акваторії там Франції спливають.
Якраз про це й хотів вас запитати, пане Анатолію, про підводний човен.
Тому тут
Ви якраз плавно перейшли <laughs> до іншої стихії, від повітря-повітря переходимо до води. Ну і питання таке, а що робила там підводна лодка у берегі Франції? Ще я, може, нашим глядачам скажу, що це від сторони каналу Ла-Манш. Ну, вона, звісно, зіпсувалася, це вже європейці висміють російський флот, але так чи інакше це був носій калібрів, і це досить небезпечно.
давайте почнемо з того, що Росія активно порушує повітряний простір в нейтральних водах, порушує законодавство, не подає, наприклад, флайт-плани або не включає, не літає з включеними транспондерами. Тому розуміємо, що це та галузь, де є можливість отримати оперативну інформацію навіть з відкритих джерел, ті ж самі флайт-радари, про це зазвичай сповіщають. А тут ми кажемо про підводні човни, які можуть там, немає в доступі таких програмних забезпечень, які би могли би надавати, що там російські човни зараз знаходяться і де знаходяться. Тому тут важливо зрозуміти, що Росія давно використовує патрулювання усіляких там знаходяться близько до державних кордонів інших країн, робить розвідку, щось вишикує і намагається от в такий спосіб тероризувати і навіть європейські країни. Тому це загальна практика росіян, коли вони включають режим такого терору і починають там порушувати повітряний простір або там порушують водне законодавство і так далі.
Дякую. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил у резерві, був нашим гостем. Дякую.